Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 березня. Я на оптовому овочевому риночку. І як заїжджати в ринок з правої сторони в кінець, тут є такий чудовий магазинчик із овочами, які можуть вам запропонувати як оптом, так і в роздріб. Ось така чудова морковочка, це я вам кажу, оптові ціни по 36 гривень. Дивіться, яка чудова, класнюча морковочка. Капусточка сіточкою 42 гривні. Дивіться, чистенька, гарненька, така білесенька. Редиску можуть вам запропонувати оптом по 65 гривень, а в роздріб 70. Огірочки з пупирками миколаївські по 150 гривень. Дивіться, який прямо із квіточками на хвостиках. Молода капусточка по 65 гривень ящичком. І ось така цибулечка. Дивіться, яка чудова, сухесенька, така крупна, класна цибулька по 14 гривень.